Містечко Боярка Київської області. В день виборів тут змогли проголосувати не всі.
Сегодня первый раз за пятьдесят лет нарушены мои права как избирателя, потому что пришла со своей семьей, постоянно проживающей на одном и том же месте. В списках нас нет. Когда единый реестр формировался, мы тогда приходили, отмечались, и все было в порядке.
А отримала сюди приглашення. Я сюди й прийшла. Ну, вони мене не дають мені проголосувати, виходить, я не там, не тут не проголосую. Я говорю, значить, ви мене отсюда вичеркніть. Розберіться, я сказала, вичеркніть мене, все. Нема мене, значить нема, вичеркніть. Ви не хочете. Во вам, щоб ви проголосували за мене. За кого?
На частині дільниць люди не знаходили в бюлетенях прізвищ своїх кандидатів. Як виявилося, в останній момент межі дільниць змінили.
Тут якийсь неправильний бюлетень чи що? Так, до районної ради вам видали неправильні бюлетені.
Переплутала влада, переплутали повністю зараз, хай всі звернуть увагу. Тому що бюлетень по мажоритарки в районну раду дали із старої Боярки. Не, ви своїх зараз не обираєте. Ви обираєте зовсім чужих. Та десь колись вночі змінилися межі.
Ні, ну ми не кажемо, що межі змінилися, просто то треба розібратися питання в цьому питанні.
Просто, просто, да, просто чисто офіційно межі були недоговорені.
Значить, ще раз, дивіться, прийшли, прийшли бюлетні, на яких не було, не було номера дільниць, не було.
Межі, межі.
Да, округів.
Чи округи? Округи.
Ні, округи були, а номера дільниць не було.
І ж.
Так, і, так як давала редакція, так вони і були. Так ми так, запаковані, так ми і роздавали. Так.
Згідно законодавства мають роз'ясняти члени дільничних комісій про те, що
Декому з кандидатів у бюлетенях змінили прізвище. Самі вони вважають, що це не проста помилка.
Мене звуть Герасимов Олександр. В бюлетенях я себе сьогодні вранці знайшов як Гересимов. От. Я вважаю, що це суттєво може вплинути на результати голосування. А з приводу якби, фальсифікації, тут така історія, що насправді якби, дільничні виборчі комісії були сформовані не по професійному принципу, а за принципом родства до членів партії регіонів.
Ось Іщенко, Іщенко, Яценко, Яценко. Це одна дільнична виборча комісія навчально-виробничого комбінату.
Спостерігачі від опозиційних кандидатів кажуть, що в Боярці застосовують так звану карусель, коли виносять чистий бюлетень, заповнюють, а тоді заносять його та виносять інший.
Невысокий парень, Взял бюллетень, взял и направился к выходу из избирательной комиссии.
Він був зупинений, і бюлетні в нього були. Е, ну, він, да, він бюлетні потім вже е, примусово, мабуть, все ж таки вкинув е, в ящики.
Он бюллетень опустил в урну.
Ясно. Як ви гадаєте, це було сплановано чи це він випадково робив? Як це виглядало?
Я думаю, сплановано, ну що він випадково все робив?
Спостерігачі від опозиції побачили інші порушення. Кожне з них вони мають намір оскаржувати.